Привіт, малята! Вже у лісі там і тут перші квіти цвітуть, кучерява, запашна, в гості до нас прийшла весна. Розтанув сніг, дні стали довшими, а ночі коротшими. Пригріває сонечко і з'являються перші квіти. Ось погляньте, що нам принесла весна.
Це маленьке диво дароване нам красуною весною. Ви знаєте, як називається ця квіточка? Так, підсніжник. У променях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Підсніжник – це квітка весни, що навкруги лежить сніг, а він же пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігу підніються невеличкі зелені листочки. Згодом появляються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюсточки. Підсніжники занесені до Червоної книги України.
Щоб не рвати квіти і на згадку про них пропоную вам зробити весняну листівку. А перед цим пропоную підготувати наші рученята до роботи. Підготуємо і почнемо. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Тихо вітер їх хитає, пелюсточки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо засинають, голівками хитають.